Як отримати безкоштовне добриво? У нас є два варіанти. Перше, це ми згрібаємо листя і висипаємо на компостну кучу. У нас їх дві. На цю кучу ми висипаємо всі органічні рештки, які в нас є, також куриний послід з гімняної полички з курника. Все. Поступово ми сюди все досипаємо. Друга куча у нас уже насипана, пролита гарненько і накрита. Це вона вже, бачите, так підсіла. А влітку повсходили навіть помідори. Тому ось так воно зараз все це діло виглядає. Ми її не займаємо, воно тут собі спокійно перепріває і утворюється добриво саме по собі. Крім води, ми нічого сюди не додаємо. Все, пішли далі. Другий варіант – це осіння викорінююча обробка саду. Окремо ми обробляємо кісточкові, окремо ми обробляємо зерняткові. Що ж це дає? Залізний купорос працює по грибковим захворюванням, мхам та лишайникам. Карбамід в той же час підсилює дію залізного купоросу, а також працює по зимуючим шкідникам. Обробку проводимо, коли листя опаде на деревах, хоча б на 70%. В ідеалі, взагалі, як оці персики. Оце вже дерева готові для обробки. Обробляємо не тільки крону дерева, а й простір під ним. Що нам це дає? Буде вплив на грибкові захворювання та на зимуючих шкідників, по-перше. По-друге, збагатить залізом та азотом. І карбамід пришвидшить розкладання листя. Після того, як ми все це діло обробили, потрібно це листя зафрезерувати в землю. І таким чином ви отримуєте добриво для ваших дерев.